У невагомості людські сльози не падають так, як на землі. Замість того, щоб падати, сльози накопичуються у вигляді плаваючих сфер через відсутність гравітації. Це явище демонструє унікальні фізіологічні ефекти невагомості на динаміку рідин. За відсутності гравітації голосові зв'язки астронавтів набрякають, що призводить до помітної зміни голосу. Набряк голосових зв'язок впливає на утворення звуку, змінюючи натяг і характер вібрації. Цей модуль імітує набряк голосових зв'язок, щоб продемонструвати його вплив на спілкування в космосі. Проблеми зі спілкуванням через змінені голосові характеристики можуть впливати на командну роботу та ефективність місії. У 1966 році Баз Олдрін зробив перше селфі в космосі, що стало визначною подією в історії дослідження космосу. Ця подія демонструє ранню інтеграцію особистої фотографії в космічні місії. Перше космічне селфі підкреслює людський фактор і особистий досвід космічних подорожей.